Слава Отцю, Сину та Святому Духові. Амінь. Вітаю вас, брати і сестри. Мене звати Олександр Івонін, я капелан нашого 13-го батальйону. Думав, як охопити усіх в цей день, день свята Трійці, чи як його ще називають, День П'ятидесятниці, День Зшестя Святого Духа на апостолів. Вирішив це зробити в відеоформаті. Вітаю вас з цим святом. Хай Господь нас усіх благословить. І коротенька молитва. Господи, благослови, Господь, усіх нас. Благослови нашу країну, благослови нашу владу, благослови, Господи, наших командирів, Господь. Благослови, Господь, щоб в цей день наступив мир, Господь. Скороти дні війни, Господь. А Тобі слава, честь, хвала та поклоніння Отцю, Сину та Святому Духові. Амінь. Усім дякую. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!